Вам заблокували податкову накладну, вашому покупцю заблокували податкову накладну, вашому контрагенту її заблокували. Всім зараз блокують податкові накладні. Так, це об'єктивна реальність, хоча це трохи й прикро. Ми будемо розбиратись, чому так відбувається і коли це нарешті закінчиться. Поїхали! Давайте зараз коротко розберемось, з чого саме почалось масове блокування податкових накладних і що саме змінилось у законодавстві України. 12 жовтня цього року на засіданні Кабінету міністрів були внесені зміни до постанови, якою регулюється порядок зупинення реєстрації податкових накладних. Ці зміни передбачають більш жорсткий контроль за реєстрацією податкових накладних, розрахунків коригувань, і саме це вже відчули на собі майже всі платники ПДВ. Якщо говорити більш конкретно, цими змінами було скориговано перший пункт ризиковості операцій. Якщо кількість реалізуємих товарів у 1,5 рази перевищувала кількість віртуальних залишків ризикованих товарів, то вам могли або не могли навіть, а 100% би блокували податкову накладну. На практиці це стосувалось і іноді і не тільки ризикових товарів. Взагалі перелік ризикових товарів доволі великий. Але наразі податкова буде перевіряти залишки не тільки ризикових товарів, бо виключено пункт, яким передбачено, що якщо в залишках у вас переважає 50% ризикових товарів, то тоді це підпадає під критерій перший і вам могли блокувати накладну. Зараз, по суті, ми маємо ситуацію, коли будь-який товар, який у вас на залишку, може підпадати під блокування. Також встановлено обов'язок комісії щодо неврахування таблиці платників даних ПДВ, які були враховані раніше в автоматичному режимі, з декількох підстав. Перше, це якщо підприємство попало в ризикові по першому-п'ятому пункту додатку 1. А друга підстава – це якщо до контролюючого органу надходить інформація щодо невідповідності поданих даних в таблиці платника даних ПДВ видам економічної діяльності згідно КВЕД, кодам УКТЗ, а також кодам згідно ДКПП товарів та послуг, які придбаваються та постачаються платником. І у зв'язку з цим багато тих підприємств, у кого вже були враховані таблиці, зараз по ним приходить рішення про неврахування. Чому, спитаєте ви? Ну, це питання риторичне. Також зміни торкнулись і розрахунків коригувань. Тепер більшість із них, зокрема розрахунки на зменшення, будуть підпадати під моніторинг. Це не всі зміни, але це ключові зміни, які торкнуться кожного платника ПДВ. Якщо і цього мало, то наразі почастішали випадки віднесення компаній до ризикових. Частково це можна пояснити об'єктивними причинами. Просто компанії через війну не встигають подати вчасно податкові звітності, а тому їх вносять по пункту 6-7 критеріїв ризиковості в ризикові. З іншого боку, нещодавно ДПС України своїм листом до регіональних комісій зобов'язала розтлумачувати саме підстави Віднесення компаній до ризикових по пункту 8. Не просто там у податкової наявна інформація і так далі, а більш деталізувати, пояснювати, щоб компанії могли виправити ці недоліки і зняти з себе ризиковість. Але на даний час ситуація не зрушила з мертвої точки. Компаніям, як і раніше, доводиться проходити всі круги ада, щоб дізнатись, які саме причини слугували віднесенню їх до ризикових, а це і дзвонити до податкової, знаходити того інспектора, який може це пояснити. І навіть якщо гіпотетично уявити, що податкова розписала в рішенні про віднесення до ризикових от всі підстави, за якими платник віднесений до ризикових, то виконання цих підстав не гарантує зняття ризиковості з компаній. Одразу скажемо, що зняття ризиковості по пункту 8 – це доволі важкий шлях, який не кожному вдається пройти успішно. Ще до внесення озвучених змін механізм блокування податкових накладних він викликав доволі багато питань. І ні для кого не секрет, що цей механізм вже давно охрестили як ручний спосіб регулювання економіки. В більшості випадків, якщо підприємству почали блокувати накладні, то блокують їх майже всі. Тобто, якщо ви склали за певний період 30 накладних, 30 накладних вами заблокують по самих різних контрагентах. І ця ситуація доволі важка для бізнесу, бо це, по суті, паралізує його діяльність. Власне, підприємство не може використовувати своє право на зменшення зобов'язань за наявності підстав, а покупці цього підприємця не можуть скористатись податковим кредитом. І це призводить до того, що покупець просто відмовляється від подальшої співпраці з таким підприємцем. І в глобальному сенсі це все призводить до того, що бізнеси можуть закриватись. А з цими змінами ситуація ще набагато погіршилась, бо почали блокувати накладні тим, хто взагалі за це раніше не турбувався, хто успішно вів свій бізнес і реєстрував накладні. Останнім часом до нашої компанії звертаються дуже багато клієнтів, які починають свою розмову з однієї і тієї ж фрази, що вони вже там 15, 20, 30 років працювали нормально, тобто у них реєстрували накладні, а зараз вони зіштовхнулися з блокуванням. І це дійсно викликає шок у підприємців, вони не знають, що з цим робити, вони ні разу з цим не стикались, а тому потребують допомоги фахівців. А відбувається це тому, що, на нашу думку, держава турбується про те, щоб бізнес не уйшов повністю в тінь, бо ситуація в країні зараз доволі важка, але при цьому бажано не перегнути, щоб дійсно бізнес не почав шукати якісь інші способи виходу із ситуації. Треба якийсь знайти баланс і не так сильно закручувати гайки. А тим часом люди в Україні Самоорганізовуються. І от наразі я можу дослівно зачитати петицію, яка була подана до президента. Дослівно це знущання над бізнесом, три знаки оклику. Відсутня можливість нормальної реєстрації податкових накладних через відключення серверу з 18:00 та до 8 ранку і на вихідні. І друге, це блокування податкових накладних розвалює бізнес взагалі. Тобто, ну, ситуація накипіла. Але на нашу особисту думку, на цю петицію не сильно варто і сподіватись. Бо таких петицій вже подавалось доволі багато ще з часів, коли ще тільки починалось масове блокування податкових накладних. А також всім нам треба враховувати, в якому становищі зараз знаходиться наша держава і наскільки вразливою є економіка під час військових дій. А тому є зрозумілими такі ініціативи держави, які направлені на встановлення економічних запобіжників. Але, як ми і казали раніше, головне — це зберегти баланс і не сильно перестаратись, бо платники ПДВ – це основа сильної, здорової економічної держави.
Thank you.
Але з нашого боку, незважаючи на те, що зараз ввелись доволі жорсткі зміни, ми продовжуємо допомагати підприємцям успішно розблоковувати накладні і знімати з них ризиковість. Наша задача як експертів по розблокуванню податкових накладних заключається в тому, щоб показати ваше підприємство податковій як підприємство, яке на постійній основі постачає певні товари або послуги, раніше їх постачало, і робить це абсолютно прозоро, з наявністю всіх первинних документів, з наявністю дійсно достатньої матеріальної бази, штату, дозвільних документів. Тобто, щоб податкова в це все повірила, розблокувала податкові накладні або зняла з вас ризиковість і ніколи більше до вас не чіплялась. І без перебільшення, якщо ситуації є по суті безнадійними або потребують дуже складного вирішення, ми готові братися за такі задачі, і у нас є позитивна практика по вирішенню саме таких задач. Тобто ми вас наодинці з бідою не залишимо. Я нагадую, як завжди, що консультації у нас завжди безкоштовні, що ми працюємо по всій території України. Зараз на екранах ви можете бачити телефони, за якими ви можете до нас звернутись, а також ви можете знайти їх в описі під цим відео. До зустрічі! Мы сможем правильно показать, насколько вы правильные. Да? Типа в таком плане.